За оцінкою Валерії Новодворської, війна між Росією та Україною не завершиться гучною капітуляцією, тріумфальним парадом чи підписанням угоди на очах у всього світу. Її фінал буде іншим – сухим, холодним, беземоційним, таким, яким буває кінець будь-якої довгої хвороби. Це не буде мить перемоги, це буде мить прозріння, коли обидві сторони, і агресор, і жертва, і раптово усвідомлять: продовження більше неможливе. Новодворська ще десятиліття тому попереджала, що Росія, розпочавши війну проти України, запустить процес власного самознищення. Вона писала: російська держава – це колос, який тримається на страху, але страх – це ресурс, який не відновлюється. Сьогодні її слова звучать як діагноз. Росія дійшла до тієї межі, де система більше не може підтримувати сама себе. Армія виснажена, економіка порожня, а пропаганда настільки зношена, що її повторюють лише з інерції. У той час Україна стоїть на іншій межі, між гідністю і втратами, між втомою і вірою, що все це мало сенс країна, яка пережила вторгнення, окупацію, втрати та енергетичний терор, зберегла головне – суб'єктність. І це, на думку Новодворської, уже є перемогою, навіть якщо її ще не назвали таким словом війна, що тривала роками, вичерпала всі форми руху. На фронті стабілізація, політичні рішення з обох сторін заморожені, ніхто не може виграти, але й ніхто не може програти. Це і є стратегічна пауза, яку Новодворська описувала як момент, коли історія затримує подих. Саме тоді, казала вона, настає час прозріння. Воно завжди приходить не після перемоги, а після розпачу. Коли народ раптом бачить, що всі втрати, вся кров, вся тиша після обстрілів – це не кінець, а ціна за свободу бути собою. І що ніхто більше не може нав'язати Україні, ким бути, як жити і з ким підписувати мир. Ці останні тридцять шість годин перед миром будуть схожі на нервовий зрив системи російська влада у стані дезорієнтації. В оточенні Путіна почнеться паніка, яку не покажуть на жодному екрані. Фінансові центри втратять контроль над потоками, силовики над інформацією, а політики над риторикою. Відбудеться те, що Новодворська називала моментом розриву страху. Момент, коли люди у владних кабінетах розуміють, що боятися вже безглуздо, бо втрачати більше нічого. Для України ж цей час стане переходом від емоцій до розуміння. Армія стоятиме на тих самих позиціях, але відчуття війни зникне не тому, що вона закінчиться формально, а тому, що вона втратить сенс навіть для ворога. У повітрі зависне відчуття чогось невидимого, наче історія от-от змінить напрямок, але ще не сказала, куди саме. Новодворська вважала, що будь-яка війна закінчується не перемогою, а визнанням правди. І правда цієї війни така: Росія програла не Україні, а самій собі. Україна перемогла не ворога, а власний страх. Саме тому останні тридцять шість годин перед миром будуть не святом, а випробуванням на зрілість, на те, чи готова Україна жити без війни і чи готова Росія жити без брехні. Новодворська завжди говорила: Мир – це не нагорода, це іспит. І не всі його складають. Для України день перед закінченням війни стане саме таким іспитом – не на витривалість, а на усвідомлення себе. Війна, що тривала роками, перетворилася на фонову реальність. Кожен громадянин звик жити між новинами про фронт і цінами в магазині. Але за тридцять шість годин до миру це відчуття зникне. Раптом настане тиша. Не та, що від розривів, а тиша у головах, коли люди зрозуміють, далі буде інше життя. Це прозріння не буде легким. Україна відчує, що мир – це не відпочинок, а нова відповідальність. Бо після війни вже не можна буде жити як раніше. Треба буде відбудовувати не лише міста, а й довіру. Не лише інфраструктуру, а й віру у справедливість. Новодворська передбачала, що політична сцена після війни зміниться повністю. Коли війна закінчується, казала вона, йдуть ті, хто її починав, і приходять ті, хто здатен жити після неї. Так і буде. Зеленський піде не як переможений, а як лідер, який пройшов межу своєї місії. Його роль – об'єднати країну у найтемніший час – буде виконана. На зміну прийде нова людина. Спокійна, технократична, без харизми популізму, але з баченням системи, яка працює без культу особистості. Це буде не революція, це буде втомлена еволюція, де суспільство саме відмовиться від надмірної емоції і почне вимагати холодної раціональності. Україна більше не потребуватиме месії, вона захоче менеджера. Прозріння проявиться і в питанні територій. Повернення почнеться не з військових проривів, а з юридичних, економічних і демографічних процесів. Спочатку східні регіони. Після падіння Москви частина окупованих адміністрацій сама звернеться до Києва за амністією та інтеграцією. Потім Херсонщина і Запоріжжя, де структура влади почне саморозпад через відсутність фінансування та управління. А Крим, за словами Новодворської, повернеться у дві тисячі тридцятому році. Не через штурм, а через крах російської державності, коли Москва більше не зможе утримувати півострів, а місцеве населення опиниться перед вибором жити у вакуумі чи повернутися до цивілізованого світу, вибір буде очевидним. Крим повернеться не як трофей, а як вибір людей, що втомилися від ізоляції. Війна зникне не тому, що її зупинять, а тому, що зникне сенс її продовжувати. Це і буде справжнє прозріння. Момент, коли перемога перестане бути гаслом і стане просто реальністю. І саме тоді, казала Новодворська, Україна зрозуміє. Перемогла не тому, що знищила ворога, а тому, що не стала схожа на нього. Новодворська попереджала. Імперії не падають від зовнішніх ударів, вони гниють із середини, поки не залишиться лише оболонка. Цей момент для Росії настав, коли війна зупиниться не за рішенням, а через виснаження, Усередині країни почне розпад, який уже неможливо буде зупинити. У Москві перші ознаки катастрофи з'являться через кілька днів після тиші. Економіка, що трималася на військових витратах, обвалиться. Бюджет, роздутий до межі, втратить сенс без спецоперації. А тисячі заводів і логістичних центрів зупиняться, бо працювали лише на війну. У регіонах почнеться боротьба за ресурси. Губернатори, які роками жили під кураторством Москви, зрозуміють: центр більше не може платити. І коли грошей не залишиться, зникне страх, першими від'єднаються Татарстан і Далекий Схід. Кавказ піде далі, не як заколот, а як втеча від руїни. Федерація перетвориться на мапу окремих анклавів, які ще формально визнають Кремль, але фактично діятимуть самостійно. Путін не зникне одразу. Він спробує мовчати, так як завжди мовчав, коли не знав, що робити. І це мовчання стане його кінцем. Жодного перевороту, жодного трибуналу, він просто піде тихо, зникне з екранів, зникне з кабінетів, перетвориться на тінь системи, яку сам створив. Його оточення розсиплеться швидше, ніж сама держава, силовики почнуть взаємні арешти. Олігархи тікатимуть за кордон, торгуючи залишками своїх бізнесів. А апарат чиновників, що десятиліттями жив наказами зверху, просто зупиниться, бо не знатиме, кому тепер служити. Для звичайних росіян катастрофа почнеться не з бідності, а з тиші. Зникне пропаганда. Не тому, що її вимкнуть, а тому, що ніхто більше не слухатиме, люди перестануть вірити телевізору, бо реальність стане голоснішою за будь-який ефір. Новодворська називала це моментом відновлення совісті, коли нація раптом бачить, що жила у брехні і вже не може повернутися назад. Це буде не революція, а моральний вибух. Більше не буде лозунгів про велич, буде тільки питання, як ми до цього дійшли. Захід не святкуватиме падіння Росії. Ніхто не зможе святкувати катастрофу такої величини. Але світ відчує полегшення. Мов з плечей нарешті зняли вантаж страху, який тримав планету у напрузі десятиліттями. Після цього, казала Новодворська, Росія не зникне, вона перезавантажиться. Але це буде інша країна, без імперії, без культу, без міфу. Можливо, навіть без слова «Росія» у старому сенсі. Замість неї з'являться регіональні держави, які вперше за сотні років матимуть шанс бути собою. Валерія Новодворська ще у двотисячних говорила, що майбутній порядок у Європі почнеться не з Брюсселя, а з Києва. Вона не вірила у дипломатію, як у механіку домовленостей. Вона вірила в моральну логіку історії. І ця логіка невідворотна. Після краху імперії новий світ завжди формується там, де пролунала правда першою. Після завершення війни Україна стане центром оновлення регіону. Не лише політичним чи військовим, а передусім моральним. Бо країна, що вистояла проти тотальної агресії, змогла довести всім, демократія може бути сильною. Європа почне будувати нову архітектуру безпеки, вже не навколо НАТО, а навколо спільних принципів свободи. І Україна Стане їхнім гарантом на сході континенту. Її армія, одна з найдосвідченіших у світі, перетвориться на основу нового оборонного альянсу країн, що колись стояли між двома імперіями. Від Балтії до Кавказу з'явиться дуга стабільності, яку Новодворська називала поясом вільних народів. Росія у цей момент перестане бути центром сили, її вплив розчиниться, а залишки влади спробують інтегруватися у світову економіку через нові державні утворення, самостійні, прагматичні, без імперських амбіцій. Кордони України повернуться до міжнародно визнаних не через війну, а через угоди про стабілізацію, підписані вже не з Москвою, а з урядами нових регіональних республік. Це буде процес не тижнів, а років. Крим, за прогнозом Новодворської, повернеться у дві тисячі тридцятому році. Після остаточного виведення російських військ і відновлення українського суверенітету через міжнародні механізми. Вона вважала, що Крим не треба буде відвоювати, його просто доведеться забрати у порожнечі, коли держава-окупант розчиниться. Але найважливішим стане не повернення територій, а повернення сенсів. Україна стане країною, що пройшла через війну, але не перетворилася на військову державу. Її головна перемога – це збереження демократії. Навіть у найтемніші роки Новодворська казала, коли Україна вистоїть, вона не лише захистить себе, вона доведе всім, що у Східній Європі можна жити без царя. І саме це стане головною загрозою для залишків старого світу, бо Україна стане прикладом. Прикладом того, що нація може вижити без культу, будувати без страху і воювати не за територію, а за гідність. Після війни Київ стане не просто столицею держави, він стане моральним центром континенту. Туди почнуть їхати не дипломати, мислителі, економісти, реформатори. Там писатимуться нові моделі управління і нові конституції для тих країн, що вийдуть із тіні Москви. Європа нарешті зрозуміє, що її східний кордон не лінія оборони, а точка росту нового світу. Валерія Новодворська не вірила у перемоги, вона вірила у прозріння. В її уявленні кінець війни – це не тріумф армій, а момент, коли людство нарешті розуміє, що жодна імперія не варта навіть однієї правди. Те, що відбудеться після цієї війни, вона передбачала майже дослівно. Росія втратить не території, а здатність брехати без покарання. Україна ж отримає не тільки мир, а й нову історичну роль – стати дзеркалом, у якому світ побачить, що навіть серед руїн можна залишитися людьми. Вона писала: «Свобода – це не відсутність страху, це здатність не перетворитися на тих, хто тебе лякав». Це і є фінал її пророцтва. Після війни не буде феєрверків, не буде фанфар, буде тиша, така сама, яку Новодворська називала мовчанням після істини. У цій тиші народиться нова Європа, без імперій, без культів, без шантажу силою. І в центрі цієї Європи стоятиме Україна. Не як форпост, а як мірило совісті. Росія ж залишиться у минулому. Як застереження, як тінь, що нагадує, брехня завжди закінчується однаково. І тоді слова Новодворської стануть не попередженням, а підсумком. Коли правда виживає, імперії помирають. І в цьому найсправедливіший мир.